Вітаю, мене звати Олександр Венглінський, я військовослужбовець ЗСУ. І зараз будуть деякі питання, на які буду відповідати, норм це чи стрьом.
Сухпай розділений на прийоми їжі.
Норм. Якщо це ще й доповнено якоюсь аргументованою характеристикою, ну, умовно, що, наприклад, сніданок більш вуглеводний для того, щоб було більше енергії, а вечеря така більш легка для того, щоб, знову ж таки, ну, не було важкості там на шлунок і так далі.
Набрати вагу в ЗСУ.
Якщо це житейська річ, то це норм. Але для служби це стрьом.
Поставки продуктів за графіком.
Це норм, це супернорм, так і має бути, це добре. Для того, щоб одна військова частина була нагодована, це дуже велика кількість людей, це все треба нормально спланувати, тобто це важливо. Да.
Меню одне й те ж щодня.
Це стрьом. По-перше, це набридає, по-друге, має бути їжа збалансованою, там має бути і білки, і жири, і вуглеводи. Бажано, щоб вони були різні, щоб був повний комплекс вітамінів, там, мікро-макроелементів і так далі.
Штрафувати недобросовісних постачальників.
Супернорм. Це дуже необхідна річ, оскільки в нашій державі є дуже багато різних нюансів в плані там законодавства, нормативної документації, і через це виробники і постачальники мають можливість трошечки там чимось маніпулювати, щось десь під себе підлаштовувати, штрафувати і контролювати. Це супернорм.
Галети з сухпайка.
Це армія. <laughs> Ну, коротше, це стрьом. Те, що вони всім набридли, це очевидна річ. Вони дуже тверді, бувають там випадки, коли хтось навіть каже, що там для зубів проблемно їх їсти. Вже стільки часу пройшло, ну давайте щось придумаємо, альтернативу якусь. Давайте думати про військових. Ну скільки можна їсти ці галети? Ну,
Сухпай для вегетаріанців.
це норм, це те, що потрібно, бо насправді вегетаріанців в армії досить немало. Це про піклування, це коли ви піклуєтесь про військових, коли ви про них думаєте, коли ви не просто пхаєте туди все підряд, а коли ви дійсно думаєте, як ми можемо покращити, що ми можемо для них зробити, як ми можемо допомогти.
Коли цивільні кажуть, що у війську все погано з харчуванням.
Оця табличка, вона в принципі підходить для всього, що стосується, коли цивільні кажуть. Справа в тому, що цивільні не мають ні права, ні можливості, яким би то чином характеризувати чи давати оцінку всьому, що відбувається в армії. Вони там не знаходяться, вони, ну, не можуть бути об'єктивними.
Солодощі на сніданок.
Це буде моя суб'єктивна думка. Я скажу стрьом, на сніданок, особливо на пустий шлунок, ну, ні в якому разі не бажано їсти солодке. Це виключення для ситуацій, коли ти знаходишся там на позиціях, на виїздах і так далі, коли тобі просто потрібна енергія.
М'ясо на сніданок.
Супер норм. М'ясо на кожен прийом їжі.
Коли в ЗСУ годують краще, ніж вдома.
Це норм. Дай Бог, так колись і буде. Ну, насправді є ситуації, є такі люди, які кажуть, що їм в ЗСУ їжа подобається більше, ніж вдома. Ну, бо треба розуміти, що не всі вміють готувати, а в Збройних силах України є кухарі, тим паче є кухарі, які приходять з цивільного життя, там професійними кухарями, шеф-кухарями. Вони стараються з цих продуктів, які отримує військо, готувати якісь більш-менш поживні, смачні страви. Тому, ну, насправді бувають і випадки такі, що дійсно в армії буває смачніше, але буває по-різному.
Не доїсти обід.
Це норм. По-перше, якщо не доїсти обід, це значить, що його було достатньо, це добре. По-друге, переїдати – це теж не найкращий варіант, оскільки це також важкість і так далі. Ну, тобто, дивлячись, з якої точки зору на це питання подивитись.
Просити рідних надіслати продукти.
Це норм, бо рідні можуть надіслати якісь продукти, які в армію там не поставляються. Ну, там, умовно, якісь специфічні там горішки, чи сухофрукти, чи солодощі, може якісь специфічні фрукти, чи може це там енергетики ті самі, які постійно, ну, там, переважна більшість військових вживає, і я так само.
Уточнення. Коли військовослужбовець просить надіслати якихось сухофруктів, я як цивільний такий, блін, їх не годують.
Не треба себе накручувати. Якщо щось здається, краще перепитати. Оце велика проблема, що люди досить часто щось собі там надумають, накрутять, потім починають це з кимось обговорювати, спілкуватись, так ширяться чутки, так ширяться проблеми. Треба запитувати, не розносити там чутки і не накручувати себе на якісь негативні емоції.
Порції різні щодня, залежно від настрою кухаря.
Це стрьом. <laughs> Це стрьом, бо має бути все контрольовано, порції мають бути великими, достатніми, тим паче, що це регулюється Міністерством оборони, є загальновійськова меню-розкладка, яка так само регулюється службами, де, ну, має бути чіткі порції, чітка калорійність.
Коли 90% твого раціону складає кава.
Це стрьом. По-перше, це нагрузка на нервову систему, на серце, на мозок. Я взагалі каву не п'ю, тому мені з цим набагато простіше. Я не люблю каву, я так більше, якщо б мені потрібно взбодритись, то я більше енергетик вип'ю. Але, ну, бувають різні ситуації, коли ти, наприклад, знаходишся Там, я не знаю, на КСП чи ще десь ти можеш весь день, наприклад, проводити там умовно перед монітором, постійно знаходячись в стресі, в тривозі, і ти тільки можеш цілий день тільки курити і пити каву. Тобто ситуації бувають різні.
Не починати обід, поки не знімеш для рідних відеозвіт про те, що в ЗСУ нормально готують.
Ну, це норм, це прикольно, да. Це те, про що ми трохи раніше говорили, про не накручувати себе і так далі. Оце, наприклад, якраз таки протилежна дія, тобто це коли ти ділишся зі своїми рідними, що в тебе дійсно нормальне харчування, тебе нормально годують, щоб вони хоча б за це не переймалися, щоб вони були впевнені в тому, що ти хоча б харчуєшся нормально і в тебе все гаразд з їжею.
Однаковий раціон для всіх військових.
Це стрьом. По-перше, є різні категорії військових, по-друге, є різні люди. Тобто, наприклад, як ми вже говорили раніше, створення вегетаріанських якихось сухпайків і так само страв для цієї категорії людей. Плюс в армії там, в принципі, є люди із діабетом, і з якимись кишково-шлунковими захворюваннями. Було б непогано якось хоча б почати над цим міркувати і працювати. Плюс є люди, які виконують різні завдання на різних дистанціях.
Приймати у постачальників овочі, навіть якщо вони зіпсовані.
Це супер стрьом. По ланцюжку дій правильно там робити акт про порушення, повертати ці овочі назад, і постачальник має там на протязі, якщо не помиляюсь, 24 годин привезти нові овочі кращої якості.
Перевіряти якість продуктів на складі ще до відправки у військову частину.
Це абсолютно норм, так має бути. Це економить час і для військової частини, і для постачальника. Це економить гроші для постачальника, який потім заплатить штраф, чи буде двічі возити, витрачати гроші на зарплату для водія, на паливо для машини, яка це все повезе. В будь-якому випадку це так і має бути.